Привіт, друзі! Вітаю вас з прийдешнім переможним новим роком. Бажаю здійснення ваших мрій, а саме головне мирного неба нам і перемоги нашої на нашій землі якнайшвидше. Сьогодні я буду готувати кіш з овочами. Взагалі я люблю кіші з різними начинками. Ви можете за основу брати це тісто, а начинку використовувати ту, яка вам подобається або яку ви бажаєте в даний час. Для початку потрібно замісити тісто. Для тіста нам потрібна охолоджена вода обов'язково, і маргарин або масло теж мають бути добре охолодженими. Тісто я буду замішувати в блендері. Мені так зручніше і швидше. Якщо такого гаджета у вас немає, то без проблем можна його замісити в мисці руками. Спочатку я збиваю, перетираю маргарин із мукою. В мене маргарину п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків масла. Далі додаю лимонний сік та охолоджену воду. І знову замішую своє тісто. Вже готове замішане тісто я викладаю на харчову плівку і буду поміщати до холодильнику, щоб воно трішечки охолодилося, пристило, поки я буду займатися начинкою. Для начинки я буду брати заморожені овочі. В мене заморожена спаржа, кусочки спаржі, кусочки брокколі, селера, горошок морожений, морква, гриби. І ось така суміш. Я її розморозила і натерла моцарелу. Буду посипати ще твердим сиром. Також потрібно приготувати таку заливку, такий соус. Для цього беремо два яйця, солимо за смаком, додаємо спеції, які бажаємо, і додаємо сметану. Або ж можна додати густий йогурт. Якщо немає сметани, то можна додати густий йогурт. Збиваємо, і наш соус, наша заливка готова. Пиріг цей готується дуже швидко, дуже просто. Його можна подавати як у святкові дні на святковий стіл, так і в будній день приготувати для звичайного перекусу. Виходить смачно, красиво і швидко.
Поверхню столу я застелила силіконовим ковриком, трішечки припорошила борошном і розкатую тісто за діаметром своєї форми. Вона в мене кругла керамічна. Також можна використовувати металеві розйомні форми. Все те, що є у вас вдома. Дно тіста потрібно вилочкою проколоти для того, щоб тісто не підіймалося при випіканні, було рівномірним. А все, що зайве, ми приберемо потім ножиком. На тісто викладаю овочі. Я овочі поділила на дві частини. Першу частину виклала, притрусила сиром. У мене моцарела в даному випадку, можна звичайним твердим сиром. Потім другу половину овочей і теж зверху притрушую сиром. І заливаю все це діло заливкою. Вже нічого не солю, не перчу, тому що соус вже заправлений всіма спеціями і мені все смакує. Якщо щось хочете, то за бажанням, звісно, можете додати. Єдине, що я забажала, я зверху притрусила трішечки орегано. Мені просто воно подобається випічки. Ви ж дивіться за своїм смаком і бажанням. Духовку я вже заздалегідь ввімкнула, вона в мене розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І буду випікати від тридцяти п'яти хвилин до п'ятдесяти. Буду дивитися по духовці, тому що напруга не дуже завжди гарна, і буду дивитися по духовці, що і раджу вам. Ось такий красень я дістала. Залишаю його трішечки охолонути і покажу вам, який він в розрізі. Я раджу вам дати гарно охолонути пирогові, тому що якщо він не охолоне, то тісто дуже-дуже крихке таке, воно таке ніжне, тонке, пісочне, воно, ну, неймовірно смачне. І дивіться, який він гарний в розрізі, як видно овочі, цю заливочку. Він вийшов неймовірно ніжним, неймовірно таким, я би сказала, пухким, повітряним. Дуже-дуже смачно пахне на всю кухню, його хочеться вже їсти якнайшвидше. Дивіться, який він м'якесенький. Раджу вам спробувати, приготувати, порадувати своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, спокою, гарних звісток і хай все вдається. До нових зустрічей! Всім па-па!